Макс, вітаю! Зустрічався кілька місяців з дівчиною. Якось за її ініціативи почалась розмова про таємні еротичні фантазії. Я їй чесно розповів. Нічого такого, чим би не займались інші пари. Спочатку вона все підтримала, деякий час тільки говорила, що фантазує на це. А потім сказала, що не готова і спробує це, можливо, тільки в шлюбі. Нічого з того ми так і не спробували. Є відчуття, що мене наїбали і просто дражнили цукеркою. Ну або вона була просто, знову ж таки, закомплексована, зажата. І з нею ти цього не зробив, але ж це не означає, що ти з якоюсь іншою дівчиною також це не зробиш. Як вважаєш, так воно і було? Слухай, я вважаю, що насправді, ну, ти ж розумієш, одна справа щось там обговорювати, інша справа бути відкритим до того, щоб це зробити. З нею легко не вдалося. Ти пишеш, з дівчиною розійшлися, я тебе в цьому підтримую. Це зовсім не означає, що з іншою не вдасться. Я навіть інакше скажу: знайди собі дівчину, з якою твої фантазії ти зможеш реалізувати. І я впевнений, якщо ти докладеш зусиль, все вдасться.